Слава Ісусу Христу, слава Україні! Всім доброго дня! Заїхав у Рунгури познімати кобили, які стоять на стайні. Тут є Василь і Славко, люблять ці коні. У них є такі три кобилі з цієї сторони. Тут є кобила у нього, Василі. Це з одної сторони старшого газди, а з другої сторони молодшого. Є така лошечка на продаж. А скільки є?
5 місяців.
Лошиці 5 місяців. Трохи погано видко, але він може зараз виведе на двір. Така ще хоче трохи.
Уваги.
Хоче уваги. Дати їй трохи хліба, якесь яблуко.
Сягай.
Кобили хочуть зіграти, хочу вам показати. Але є світло у камеру. Отакі залиті яслі бетоном. У ясліх січка кожного з них. Такі перегородки, аби не висували. Така стайня красива. Лошечка боїться, бо то світло світить, то вона боїться.
Грудничка лошичка.
Зараз ми її покажемо на дворі. У Василя було тих троє лошад, то він вже продав. Є отакі у нього коні. Кобила ця на Олександрійка.
Жеребна теж.
Жеребна.
Одна УЗД.
УЗД зробив Василь, хоч видко, що є живіт, але зробив УЗД, щоб переконався собі, що воно дійсно жеребно. Отут теж є на раз, два, на 5 коней такі перегородки. Все зроблено по-газдівськи. Спереді зайшов, ззаді зайшов. Удобно. Удобний варіант такий. Світло світить, бо в стайні трошки темно. І вони так принюхаються до мене.
Той жеребна.
Ця жеребна по фараону. Отака січка. Саме ліпше січку давати коням. Не викидають, не стелять сіном під себе. Але треба її. Добре би було <laughs> кому різати. Але зараз хлопці вже покупували січкарні ті такі потужні. То кажуть, що тюк сіна такий простий квадратний за 1,5 минути зрубують. О, такі яслі, такі кобили. Ти не продаєш цю кобилу?
Ні. Лиш лошиці продає.
Лошицю тільки, та?
Так.
Нам, може, якби давали гроші, добре.
Ні, все одно не продає.
Не продаєш.
Ні. Кобила спокійна.
Спокійна, широка.
Широка кобила. Що вона ребро має на собі верх?
Та, але має ногу під собою гарно.
Котлату нога нема ж. Ось кишку знайти таку кобилу.
Та. Ще в Сергія є пару штук, що кого цікавить. Такий варіант, бо кобила вже скільки, 2 неділі, як тебе. Вона вже перейшла на січку. Ну, такі коні. Тут є по герою, по Цезару і одна привезена з Тернополя. Такі у нас у Рунгурах є кобилки, я вже їх показував. Але хотів показати лошечку вам, що продається.
Ми в'яжемо зараз.
Та, зараз віженим покажемо.
Сюди. Лес назад. Назад, лес.
Угу.
Назад. Сюди. Зайди. Спокійно, ніхто нічого не б'є.
Що з-під... А?
Спокійно, ніхто нічого не б'є, нічого.
<laughs> Зерно вже з'їли, та, січки?
Вже чекають, не видиш. Я думаю, що хтось.
Ти ще не давав?
Ні, не це, я по місяці з'їла.
Ага.
Я думаю, що хтось ще дасть там щось.
Ці кобили не продаються, ну, є 4 кобилі, то ні одна не продається, тільки продається ця лошечка. Зараз ми виведемо її на двір і покажемо її з кожної сторони. Номер я лишу в описі. Звати чоловіка, котрого буде номер у описі, Василь.
Ще це теж трошки вже почав зерна давати.
Вже дає зерна.
Так, трошки її даю. Готувалася.
Угу.
І ревес теж має. Середній формі.
То зараз покажемо детальніше. Пр. Пр, пр. Так що Сергій може не переживати. Кобила попала у хороші руки. Їсть зерно, дивись. Це що ти даєш? Ячмінь мочений, чи що?
Так.
Просто змочуєш його?
Просто в воді воду залив, намоч, нині якийсь зробив і все.
Ага. Ну, мала, ну. Пр.
Грудненці десь яка лошичка. Ну, вона маленька, грудничку має.
Так, грудничку має. Що буде з нею?
Ну.
Вигнали лошечку на двір і най гуляє. На дворі така сира погода, але у нас зараз леди по дорогах стоять, що коні зараз у стайнях стоять, бо немає як поїхати, запрягти, показати. Лошечка рветься за кіньми,
Так, вона хоче стане.
хоче до стайні.
Така середня вона і нога, зад розколений трошки, грудничку має. Місце є.
Ти не знаєш, по яких на конях, нічого не знаєш.
Кобила колена теж така велика, така трохи менша, як та моя по ширині. Я видів її, а я не видів, але це. Але фотку мені кидали.
Ага.
А тата навіть не знаю. Не буду казати, що.
Кобилу Василь знає, маму цієї лошиці та бачив фотографію.
Фотки скидали мені.
А
Тато я не знаю, як його.
який був жеребець, то він не знає. О! Це руки рве добре. <laughs>
Вона тут з кіньми ходить спокійно, я пускаю.
Ти пускаєш кіньми?
З кіньми, так, дуже спокійно, а вона сама на дворі.
Ага. Треба вчити, бо вона бігала навкруги тебе.
Так, вона не вміє.
Треба одному ганяти, а другому тримати. Та, аво, вже навчили. Ну вже вміє.
Ще ж будуть дзвонити,
А я лишу номер. Хоч можеш казати ціну, аби знали в середньому, як.
аби дурно не дзвонили.
Та, аби яка, ну.
То не раз так дзвонять, що то думаю, що не знаю, що за 5 тисяч, певно, коштує таке лошадь.
Та то вже нема за 5 тисяч, навіть пса доброго нема за 5 тисяч, а не.
25 тисяч за неї правлю.
Скільки?
25.
Василька хоче за лошичку 25 тисяч.
Або то дзвонять, вже запитають ціну, вже, блін, потім не це.
Та, вже коли, наприклад, як я, от зараз в мене були коні, я як сказав ціну, то вже люди конкретно дзвонять за, ну, питають ці реальні речі.
Так.
А так, що Та, а
Так, дзвонять запитають, скільки ціна, блін. Треба їм чи не треба, але.
як є, що подзвонять, яка ціна, що, як. А час витрачають ці люди, що дзвонять, і ці, що відповідають. А так вже ціну знають. Лошиця, ще раз нагадуємо, 5 місяців. Гніда, одна нога біла,
Трошки знизу.
трошки знизу біла, зірочка.
Так. Головка маленька, вушка теж маленька.
Але...
Десь на камеру дивиться. Я хочу до тебе.
Так. Ні, до мене може бути та, що в стайні стоїть справа, крайна. <laughs> Червоно темно, то я можу на то дивитися в очі. <laughs> Так. Вона відчуває, що я люблю цих тварин.
Десь я чую. Ходить.
Хочу йти за кіньми.
Ну.
Та якби пустив, вона піде. А, то якісь хлопці поїхали.
Так.
Літне літо, як не?
Щось прийом, певно, ну.
Га?
Прийом якось.
Краями?
Отака є лошечка на продаж. 25 тисяч гривень.
Подзвонити хоч по темі говорити щось.
Так, якщо будуть дзвонити, то будуть питати конкретні речі, що ще може скинути. Де
Торг присутній.
та, лошечка знаходиться в село Рунгури Коломийського району, Івано-Франківська область. Вже
Ще вона не буде спати, коли буде їхати.
спати?
Спати, коли їхати буде, то не буде.
Най не буде тому, не буде дуже газді давати спати на фірі. <laughs> Бо колись як казали, що були такі коні, ну колись люди, та то не казали, то я навіть пам'ятаю, були такі діди, що діди любили десь трошки випити горілочки і лягали в дошки спати, і коні самі додому приходили.
Коні собі додому.
Повністю вертали повороти і тому подібне. Зараз якби, наприклад, ліг у дошки, <laughs> та й не було б ні возу, ні фірмана, ні коней.
Не то що.
Що то коні були запряжні кожного дня, та, шлея з коня не знімалося практично.
Коні сюди не їхали.
Може, знімалося як... Але це орали, возили гній, так як зараз зимов, возили гній, возили дрова, по людях собі було багато худоби, а зараз все поміняло трохи інакше, є техніка, але хто ще це любить, та й ще це тримає, та й має і гній, і треба січки врізати, треба зранку встати, вечором хтось доспить, хто не доспить, та таке.
Обробив її від глистів, мала глисти.
Ти дав її від листів, так?
Так, обробив.
Ага, давав гель чи укол?
Попав вас.
Давали укол.
Були глисти в неї. Вона ще краще зараз піде, та, бо вона мала глисти вже тут все, вона ще краще їхати.
Так? Ага. Так. Фіст, чого фіст стрижемо, багато було вже питань
В цих постах, так.
по цих фостах, по цих гривах. Кажуть, що як підстригти фіст, то воно густіше росте. Ну, так говорять.
В стайні, я кожному радив в стайні, що ці кобили домашні є, теж хвости у них були підрубані. Все краще, хвіст потім густіший. Ну, не знаю.
Але це собі як хто собі хоче.
Так хто хоче, так.
У нас роблять так, переважно так стрижуть, так роблять і, ну, і такий варіант. То всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені дуже приємно за ваші коментарі, за перегляди. Всім до побачення, гарного дня.